Після важких і неоднозначних матчів з «Хіміком» та «Сєвєродончанкою» «Орбіта» отримала потрібного суперника для розрядки. Молода вінницька команда на чолі з досвідченою граючим тренером Юлією Якушевою за 5 турів спромоглися здобути лише одне очко, в той час як «Орбіта» ставить перед собою завдання опинитися у трійці кращих. Сили були нерівними, а відтак 25-12 та 25-15 у стартовий день виглядали переконливо. А от у третій партії було куди цікавіше. Ближче до середини сету Білозгар наздогнав «Орбіту», а за рахунку 18-18 вінничанки взагалі зуміли вийти вперед. А потім стався, можливо, найяскравіший розіграш у турі. 45 секунд команди вичікували помилку з боку суперника, і «Орбіта» таки дочекалася. Викрутилися господарки і в ситуації, коли програвали 21-23. Потужна гра в атаці від Катерини Дуднікової забезпечила «Орбіті» перемогу у третій партії 26-24. Звичайно, треба робити поправку на те, що Ігор Філіштинський задіяв у грі проти Білозгара найближчий резерв та молодь.
Такие игры в определенной мере и пугают тем, что, ну, скажу грубо, в припрыжку на одной ноге спиной вперед и можно выиграть. Это грубо, но вместе с тем, когда даешь возможность второму эшелону себя попробовать, где-то противник воодушевляется. В общем-то, с моей помощью удалось уравнять игру. Более того, мы проиграли 21-23, а самое главное, что мы вылезли из этой ситуации. Знаете, как говорят, в таких моментах важно позитив.
У повторних матчах «Орбіта» оминула помилок гри із «Сєвєродончанкою» і впевнено довела справу до перемоги. В першому сеті Білозгар Медуніверситет хоч якось намагався протистояти 25-17, а от другий віддав без бою 25-7. Вінничанки налаштувалися на третю партію, але 25-21 – це максимум, на який спромоглася команда. Окрім того, що «Орбіта» здобула заплановані очки у цих зустрічах, на майданчику встигли пограти абсолютно всі виконавиці, які були заявлені на гру. Однак скористатися своїм шансом зуміла не кожна.
Сегодня я позволял уже с середины второй партии немножко в различные сочетания команде играть. То есть дал и младшим, и тем, кто, так сказать, восстанавливается, войти в работу, в игру. Некоторые есть категория, ну, это жизнь команды, как и любой. Есть категория людей, которые себя недооценивают, есть, наоборот, переоценивают, щебечут больше, нежели стоят на самом деле. Вот лакмусовая бумага на сегодняшний день во многом и была.
«Орбіта» поправила своє турнірне становище і з п'ятого місця піднялася на друге. У двох заключних турах першого кола на запоріжанок чекають матчі, важливі якраз із турнірної точки зору. 5-6 грудня «Орбіта» прийматиме тернопільську «Галичанку», а потім зіграє у Луцьку із «Волинню».